Хочу вам показати два дуже схожих і водночас дуже різних сорта. Зараз я вам показую сорт Paprika. Яскрава квітка, таке глянцеве світло-зелене листя, квітне шапками, така прям зірочка. І поряд з нею La Rossa, також червона, також напівмахрова квітка, квітне шапками, але має таке напівматове листя, воно набагато темніше, квітка набагато більша, але виглядає так само яскраво, феєрично. Для поціновувачів, любителів напівмахрових квітів. Зараз вона мені на камеру аж горить. Такий колір аж горить. Як то неоновий. І один, і другий сорт мені дуже-дуже подобаються. Вони прекрасно себе поводять. Тому рекомендую. La Rossa і Paprika.